Рулетик. Підготувала 4 яйця, вбила, вкинула вже пучку солі, 100 грам цукру, грам 100-150, ну, неповний стакан 200 грамової муки на 4 яйця. Какао кидаю ложку столову чайну, ну, сіль і лимон гашений содою. Так що я включу свою шайтан-машину і буду робити кексик, рулетик. От, пів лимончика у мене ушло. Все. І чайна ложка соди. Погасила я, помішала блендером. Тепер буду через ситочку мукичку і какао, чайна ложечка. Шайтан машину не включаю, бо впаде все тісто. Акуратно буду лопаткою перемішувати. Так що отак. Дивіться, яка красота в мене вийшла. Така, як густа сметана. І воно таке даже шумить трошечки. Зараз буду випікати 170 градусів, верх-низ, 25 хвилин в духовці. На пергаментну бумагу вилью, щоб потім завернути рулетик. Я вже засунула свою духовку, поставила на пергамент. Зараз воно підніметься і буде красота. Ось такі у нас з мене рулетики получилися. Бачите, які в пергаменті сметана, півстакана сахара, дві пачки сметани і загуститель для сметани. Помолола вафельки і горішки. І ось дивіться. Знімаєте пергамент, хоп, і він закручений. Ось такий. І ось дивіться, слідуючий. Ну, трошки рветься пергамент, ну, дивіться, воно розкручується. Розкрутили. І ось така красота получилась. Потім сметанкою перемазати і посиплю. Посипка, буде красота. Ось такі два у мене рулетика получилось.